Привіт! Сьогодні я розповім вам казочку про козу Дерезу. Коза Дереза. Чому Дереза? Тому що, мабуть, вона була неслухняна і в неї був дертий зад лозягою. Всі її лупили. Це вже про щось говорить. Ну так от. Жив собі дід із своєю сім'єю. Пішов якось дід на базар і купив собі козу Дерезу. Привів її додому і на другий день посилає старшого сина пасти тую козу. Пішов син, пас її цілий день, там, де соковита травичка, там, де чиста водичка, кругом її водив. Веде додому. Тільки підходять додому, а дід вийшов, став на воротях в червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя люба, кізонька моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" А коза відповідає: "Ні, дідусю, і не пила я, і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водички крапельку". Розсердився дід на свого сина та й прогнав його з дому за таку недбалість. На другий день посилає меншого сина пасти козу. Менший син уже знає, чим це може закінчитися. Уже ж так старався, і водив, де соковита травичка, і де чиста водичка. На вечір жене її додому. Тільки підходять до воріт, а дід став на воротях в червоних чоботях та й питається: "Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" А коза відповідає: "І не пила я, діду, і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водички крапельку". Розсердився дід і на меншого сина та й прогнав його з дому. На третій день посилає дід свою жінку козу пасти. Пасла баба тую козу цілісінький день. Погнала додому. Як завжди, дід став на воротях у червоних чоботях та й питає: "Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" Бабу, бачиш, він не питає, чи вона пила цілий день, чи щось їла, його коза цікавить. А коза відповідає: "І не пила я, діду, і не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки бігла через гребельку та вхопила водички крапельку". Розсердився дід на бабу та й вигнав її придурок з дому. На четвертий день уже погнав сам козу пасти, нема кому.
Пас її цілий день, уже ж водив там, де найкраща трава, де найчистіша вода, попоїв, нагодував її і жене додому. І тільки вийшла на дорогу, коза пішла до воріт, а він навпростець та став перед воротами у червоних чоботях і питає: "Кізонько моя люба, кізонько моя мила, чи ти пила, чи ти їла?" А коза йому ту саму пісню співає: "І не пила я, діду, не їла, тільки бігла через місточок та вхопила кленовий листочок, тільки вбігла через гребельку та вхопила водички крапельку". Збагнув дід, що він накояв, розігнав свою родину із-за тої кози брехливої, схопив ножа та й ну їй шкуру обдирать. А коза вирвалася, текла до лісу, здибала зайчикову хатку, забігла туди, залізла на піч та й заховалася. Ось іде зайчик додому. Откриває двері, аж чує, хтось на печі сидить. Він питає: "Хто, хто в моїй хатці?" А коза йому відповідає, так, співає таким козлячим гидким голосом: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть". Злякався зайчик, не бачив такого чуда. Побіг у ліс, сів під дубом та й плаче. Аж ось іде ведмідь. "Зайчику, а чому це ти плачеш?" "Ой, ведмедику, прийшов я додому, а в моїй хаті та хтось поселився, який страшний звір. Не можу тепер в своїй хатці жити". Ведмідь каже: "То походімо, я прожену того звіря". Постукав ведмідь в зайчикову хатку. Каже: "Хто, хто там в зайчиковій хатці живе?" А коза йому ту саму пісню співає. Ну, почула, що там ведмідь. Голос такий грубіший став, каже: "Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть". Злякався ведмідь, Боже, не чув такого звіря. І дременув оттудова. Зайчик знов пішов під дуба, сів та й плаче гірко. Ось іде вовк сіроманець. "О, зайчику, чого це ти плачеш?" Каже: "Вовчику, як же мені не плакати? Хтось у моїй хаті поселився, страшний звір. Нема мені тепер де жити". Вовк каже: "То ходім, я його прожену". "Та що ти, вовче, ведмідь пробував та не прогнав. А як же ж ти її проженеш, свою звірину?" Вовк каже: "Ну то спробуємо". Прийшов, постукав в зайчикову хатку, каже: "Хто, хто там в зайчиковій хатці живе?"
А коза йому те саме. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу-тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякався вовк та й дременув оттудова. Знов сидить зайчик під дубом, гірко плаче. Аж ось іде лисичка. О, зайчику, чо це ти плачеш? Ой, лисичка, як мені не плакати? Поселився страшний звір в моїй хаті, нема мені тепер де жити. А то ходім, я його вижену. Каже, та куди тобі, лисичко? І ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав не вигнав. А тобі, куди тобі вигнати? Та, спробуєм. Пішли вони. Постукала лисичка в зайчикову хатку, каже, хто хто в хатці живе? А коза їй ту саму пісеньку. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. Злякалась лисиця, не стала ризикувати, та й втекла. Прийшов знов зайчик до дуба, сів та й плаче гірко. Аж ось повзе рак. Що, зайчику, ти плачеш? Він каже, ну що ж мені не плакати, каже. Поселився в мене звір страшний у хаті, нема тепер мені де жити. Рак каже, ну то ходім, я його вижену. Гей, куди тобі? Тут і ведмідь гнав не вигнав, і вовк гнав не вигнав, і лисиця гнала не вигнала. А куди тобі, ти такий маленький? Та ходім спробуєм. Ну, пішли вони потихеньку. Постукав рак у двері так. Каже, хто хто в хаті зайчикові живе? А коза з печі. Я коза дереза, півбока луплена, за три копи куплена, тупу тупу ногами, сколю тебе рогами, ніжками затопчу, хвостиком замету, тут тобі смерть. А рак потихеньку підліз до печі, та як хопить клішнями козу за задницю. Коза як заверещить, та й тікати з хати, забігла хто зна куди. Ото вже зайчик дякував ракові та й зажив у своїй хатці спокійненько. От така казочка.